Наші страхи і переконання керують нашим життям і нашими фінансами. Це друге з п'яти відео про гроші і самоцінність, але сьогодні ми будемо говорити про страхи і переконання. Привіт! Мене звуть Тетяна, я коуч по роботі з мисленням, а ще жінка, яка обожнює капелюхи. Саме тому мій канал називається «Коуч у капелюсі». І тут ми з вами говоримо про те, як за допомогою трансформації мислення збільшити свій дохід, проявлятися так, як хочеться вам, і в цілому покращити будь-яку сферу свого життя. Додивіться це відео до кінця, щоб дізнатися, як розпрощатися з цими страхами і переконаннями, які керують вашим життям і вашими фінансами. Трошечки перед історією. Зараз я знаходжуся у Харкові, бачите, у е, готельному номері, і е, це взагалі моя перша поїздка в Харків за три з половиною роки. Уявляєте, я три з половиною роки не була е, вдома, і зараз ви зрозумієте, як ця інформація пов'язана з темою грошей, з, те, з темою е, переконань. А я маю вам зізнатися, що в мене дуже великий страх е, смерті. А, він з'явився після того, як в мене народилися діти, і я дуже боялася робити якісь кроки, кудись їхати, да, думаючи, що зі мною щось станеться. Одною з найжахливіших речей в моєму житті є е, польоти. Коли літак взлітає, це просто капець як страшно для мене, тому що я переживаю, що він не взлетить, впаде, ну, коротше, там будуть наслідки, і мої діти залишаться е, без мами. Так само і з поїздкою в Харків. Три з половиною роки я вірила в те, що тут небезпечно, що тут просто ракети, шахеди, все літає над містом, і краще сюди не їхати, що я поїду і зі мною точно щось станеться. І от уявіть, я обрала цю думку, я її думала всі три з половиною роки. Я вірила в цю фантазію три з половиною роки. Ну, давайте так, Харків не є супербезпечним містом, да, це не Ужгород, не Львів, але тут не літає нічого над містом двадцять чотири на сім. В кав'ярнях повна посадка, люди гуляють, місто живе, розумієте? Але коли ти знаходишся далеко, ти себе накручуєш, і страх не дає тобі побачити реальність. Так само і з темою фінансів. Розумієте, хтось колись вклав нам у голову, що грошей в цьому світі мало, ти нічого не заробиш, Ну, знаєте, були бідними, не, не варто і починати щось робити і так далі. Ви можете самі згадати, які у вас є фінансові установки, ну, які ви не самі придумали, скоріше за все, мама, тато, ваше оточення з вашого дитинства, да, вам вклало це у голову. І дивіться, які схожі ситуації, правда? Я вірила е- і крутила думку, Харків – це небезпечне місто. Три з половиною роки цю, ця думка крутилася в моїй голові, і мій страх був настільки великий, що я обирала не їхати сюди. Хоча, знову ж таки, повторюся, все добре. Так бувають тривоги, так бувають прильоти, але це не настільки жахливо, як малював мій мозок. Те саме відбувається в вашій голові, коли ви вірите, що ваші послуги нікому не потрібні. У вас ніхто не купить і взагалі неможливо підняти чек на, на мої послуги, бо, ну, come on, ну, ну точно, ну, всі пройдуть повз, ніхто навіть на консультацію до мене не прийде, я як тільки назву цей чек, просто люди відразу виключать той зум і, і все. <laughs> Ну, приблизно так це відбувається, правда? І що я хочу тут сказати? Ми головні в цій ситуації. Ми можемо переобрати думки, в які вірити. Ми можемо переобирати, в нас є таке право. Тому я переобираю думку, що Харків – це небезпечне місто. Я починаю думати по-іншому. Харків, так, це прифронтове місто, але тут мені буде безпечно, тут буде добре. Я зніму собі готель, от як зараз, де є укриття, де я можу сховатися, раптом мені стане страшно, раптом буде щось летіти і так далі. Так само ви можете переобрати думки щодо грошей, щодо продажу, наприклад, ваших послуг. Якщо ви вірили в те, що в мене ніхто не купить, ви можете почати думати по-іншому. Я розумію, що зараз це звучить, можливо, ну, типу, що так просто, ну, має бути якась важкість, де подвох, Тань? Нема подвоху. Ми самі керуємо своїми думками. От зараз е, зробіть таку вправу. Візьміть і випишіть всі переконання щодо грошей, щодо продажів, щодо ваших послуг на листочок. Можете в нотатки собі виписати, можете від руки написати. Ну, от просто все, що іде. Да? В мене не куплять, в мене не вийде, за цей чек, тра-та-та. Ну, це, що крутиться, випишіть. І потім переоберіть. Почніть думати по-іншому. І біля от кожної установки напишіть іншу думку. В мене куплять за той чек, який я поставлю. Да? І в мене куплять за чек, не знаю, там сто доларів, ви можете там будь-яку свою е, суму написати. Якщо далі Ваш мозок почне вам казати: ну окей, молодець, ти переобрала, але я знаю, в тебе точно ніхто не купить. Ну це е, що ти тут робиш? Ви можете повторити вправу. Наш мозок – це м'яз. Розумієте, ми як тренуємо м'язи в тренажерному залі, да? Так само ми можемо і тренувати мозок. Як ми його тренуємо? Багатократними повтореннями. Ви можете почати повторювати цю думку. Мої послуги коштують там сто доларів, наприклад, да? Чи в мене куплять, бо я класний спеціаліст. Звісно, ви маєте обґрунтувати для себе, чому ваші послуги там коштують стільки, або чому це станеться в вашому житті. Вам так буде простіше, тому що коли є ця аргументація, вам самому простіше в це повірити, ніж просто, да, якась цифра із космосу, тому що вона, вона для мене приваблива, чи тому що конкуренти продають так. Випишіть, зробіть собі аргументацію, чому, да, і почніть цю думку думати постійно, помічати, да, помічати, як в вашому оточенні є люди, які вже е, продають за такий чек, да, в яких є черга з клієнтів, в яких вже вийшло. Якщо вийшло в них, значить вийде і в вас. А чому у вас може не вийти? Якщо ви класний експерт, ви служите людям, да, ви даєте користь, ви покращуєте життя інших людей. Чому у вас має не вийти? Розумієте, справа не в клієнтах, справа у думках, які крутяться в вашій голові. Тому не переходіть до пункту «я піду, переупакую свій блог, налаштую воронки, таргети і так далі». Це потім ви зробите, оці тверді інструменти. Зараз попрацюйте зі своїми думками. Так само, як я переобрала вірити в те, що, в те, що зі мною все буде добре, коли я поїду в Харків, тут безпечно і так далі. Ну, я правда тренувалася. Друзі, три з половиною роки цей страх мене тримав. Я знаю, про що я говорю. Тому ви можете зробити те саме зі сферою фінансів, зі сферою продажів, реаль-, самореалізація, будь-що. Випишіть ці думки, переоберіть думати інакше. Да? В мене куплять, в мене куплять за той чек, що я поставлю, тому що я класний спеціаліст, тому що я допомагаю. Будь ласка, розгорніть цю думку. Поділіться в коментарях, що ви переобираєте думати, як ви будете думати по-новому. І, будь ласка, шукайте в просторі підтвердження а, ваших думок. Тому а, я бажаю, щоб у вас все вийшло, щоб а, ви з легкістю називали чек на свої послуги, щоб ви не думали про себе, що ви недостатні, бо вас вже достатньо.
А я нагадую, що це друге з десяти вересневих відео про гроші і самоцінність, тому залишайтеся зі мною. Попереду ще три відео на цю цікаву тему. Будемо з вами далі розбиратися з мисленням, з тим, що ми думаємо про себе і що з тим робити. А також підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте дзвоник, щоб не пропустити нові відео, вони виходять раз на тиждень. Підписуйтесь на Instagram, там я дуже багато ділюся особистісними історіями, своїми трансформаціями. І до зустрічі у наступних відео.